Щодня наші військові захищають Україну, серед них і славетна білоцерківська 72-га бригада, яка вигнала окупантів з Київщини, а тепер нищить загарбників на Сході. І, на жаль, щодня наші воїни стикаються із серйозними викликами.
Ворог постійно запускає дрони, ми працюємо по них ЗУ-23-2. Або коли підходить піхота.
Нашим землякам також потрібні дрони для розвідки. Їх використання, перш за все, дає можливість грамотно та швидко скоригувати вогонь артилерії. Десятки білоцерківських підприємців за допомогою своїх клієнтів збирають кошти на сучасний дрон у кожен підрозділ бригади.
У 72-й бригаді 10 батальйонів, і ми хочемо кожному допомогти, так як дрони – це очі просто наших військових.
Для цього у закладах громадського харчування, салонах краси, кав'ярнях, фотостудіях тощо розмістили спеціальні листівки із QR-кодом для донату на дрони.
У нас Біла Церква, маленьке містечко, всі один одного знають, всі велика сім'я. Відразу відгукнулись, відразу телефонують, кажуть, що ми теж хочемо збирати, ми теж хочемо допомагати, бо це військові, це наш такий захист, а ми тил, ми теж повинні на це працювати.
Аби збір коштів йшов активніше, було запроваджено систему лояльності. Це сертифікати, знижки тощо. Закликають приєднатися до збору і українські селебріті.
У когось у цій бригаді товариш з дитинства, у когось син, однокласник, чоловік, тато. Хтось чекає додому брата, а хтось хвилюється за рідного дядька. Це все наші рідні люди. І заради них ми зобов'язані бути героєм для них в тилу. Навіть 10 гривень від вас врятує життя і виборює нашу свободу.
Вже вдалося зібрати чималу частину від необхідної суми, однак чим швидше ми допоможемо 72-й бригаді, тим результативнішим буде нищення орків на українській землі. Тож, якщо ви бачите таку листівку із QR-кодом, задонатьте на дрони для 72-ї бригади. Це точно пришвидшить нашу перемогу.